Не було дронів. <laughs> Тоді було класно. Коли перед тобою стоїть мінне поле, тобі вже легше сидіти обороняти ту саму посадку. Може, секунд 10-15 і в ту хату чітко прилетів снаряд. Хтось думає, що він ухильнеться, то він не Нео з Матриці. <laughs> Класно. Я не ожидав, що це зберіг. Вітаю, мене звати Ярослав, сапер Збройних сил України. Найбільше це сім'я. Відповідно, всі чоловіки сім'ї на той час найближчі служили в Збройних силах, я ні, ну і так воно вже якось було незручно перед всіма. І <laughs> 17 років у мене було 6 повісток, від всіх я морозився, скажімо так. <laughs> По-чесному. А я ж кажу, потім вже якось... Мені принесли додому повістку на уточнення даних. От. Все, я кажу, да, без питань піду. Пішов, мені запропонували контракт, я взяв відношення, ну і вже пішов на контракт. Перша ротація була в червні 23-го на Донбас, завдання на Лиманському напрямку. Встановлення противотанкового мінного поля. Поки я не пішов на перший виход, мабуть, я й не знав, куди я їду толком. Ну, тобто, хто там що розказував, не розказував, ну, поки не відчуєш сам, то особо там і не розумієш, що там робиться. Та перший вихід пройшов доволі добре. Якщо порівнювати з цим роком, тоді не було дронів. <laughs> Тоді було класно. Тоді була тільки артилерія з боку ворога. Дронів було мінімально. Ще нас прикривав наш дрон, тобто він оглядав, дивився все, куди ми йдемо. Він наблюдав зверху за посадками, які перед нами. Ми працювали в сірій зоні між нашими і підерськими позиціями. Зашивали. І тоді було набагато легше. Тоді можна було перекурити в полі, якщо чесно. Зараз трошки не то. Да, пройшов рік і поле бою змінилось капітально, того що тоді ми працювали під час нашого контрнаступу на Донбасі. Тоді починався оцей контрнаступ на південь Бахмута, оце Кліщіївка і так далі. І, відповідно, воно тоді було легше, того що <clears throat> всі сили ворога були скинуті на тому напрямку в основному. І інші групи працювали там, наша група працювала в основному Лиманський напрямок, ну і потім вже пізніше теж на Бахмутському. Зараз порівняно з тим, це вже просто йде якесь, можна сказати, як полювання на тебе, чи що, от ці от, просто от, не знаю, <laughs> може вже забагато раз казав про ці дрони, але це справді от є велика проблема, що їх ворога дуже багато. І відповідно від цього страждає дуже багато особового складу.
На Херсонський напрямок відрізняється від Донецького тим, що там гуманітарне розмінування. Там не прилітає, там не гудить над тобою, там ти просто спокійно працюєш. Але там треба виконати роботу якісно, щоб після себе нічого не залишилось. На Донецькому напрямку зовсім інша історія. Як всі знають, зараз там повна. Специфіка роботи взагалі для чого це робиться, щоб максимально погіршити пересування ворога на певних напрямках. Тобто це інженерні невибухові загородження для піхоти, так, в основному для піхоти, такі як там єгоза, малопомітні ці от перешкоди, мінні вибухові загородження, точніше, проти техніки, так само проти піхоти. Просто щоб наша піхота, наші люди, які знаходяться на позиціях, мали якесь перед собою, скажімо так, коли перед тобою стоїть мінне поле, тобі вже легше сидіти обороняти ту саму посадку. Тож ти розумієш, що тебе не залетять там на бехі чи на танку і не розмолотять там ту всю посадку. Але дронами залітають, артилерію розбирають, і, відповідно, ті мінні загородження не завжди допомагають. Як це все відбувається? В основному, якщо вже заїжджати, ставити в такі зони, де ведуться активні бойові дії, везеться на броні, хамери, якісь там М113, ну таке все різне. Вигружаємо міни, стараємось максимально спочатку сховатись, тобто перечекати того, що під'їзд, заїзд техніки туди, так само евакуація, заїжджає техніка. В цей момент максимально активізується ворожа артилерія. Тобто вони спостерігають, ну і їм потрібно цю техніку знищити. І відповідно від цієї техніки треба десь побистріше втікти, знайти укриття, засісти, перечекати трошки. Ну і далі вже починається робота. Це все теж спостерігається, наші коригують, дронщики, там, хтось там, хто на позиціях, далі, ближче, збоку. Вони надають інформацію, чи ми можемо виходити, чи не можемо, чи є якісь загрози з тих самих дронів, чи, ну і так далі. Ну, відповідно, вже далі працюєш, в залежності, яке завдання. Коли дрон літає, ми стараємося сховатися зразу, по можливості. От. І в одному з таких випадків я зламав руку, от отримав травмування. Виходили на роботу поставити міни. Пішли, поставили, вертались назад, переходили відкриту ділянку місцевості, там метрів 300 десь від лісу до посадки.
Почули по рації, що дрон. Ну і почали вже швидко якось шукати найближче укриття. Вже було чути його максимально, тобто він вже десь кружляв буквально над нами. Перечепився там, вламав руку, і слава Богу, той дрон чи сів, чи що, бо він дуже різко перестав гудіти. Видно, десь впав в якісь кущі, може, сіла батарейка чи що, я не знаю, він просто пропав. Ну, от зі мною були там хлопці, то теж вони пострибали в ті кущі, пороздирали собі обличчя, руки. Ну, в основному це ніч, або коли починає темніти і коли починає світати. Тобто в період, коли темніє і світає, звичайна камера дрона тебе вже бачить погано, тепловізійна, нічна камера дрона тебе ще бачить, точніше, ще не бачить, так як вночі. Ну або вночі. Вночі теж є якийсь більший шанс десь сховатися і так далі, тому що ворог працює тільки по тепловізору. Найбільше групою за ніч ми поклали 70 мін. Було зручно, тому що підвезли їх доволі близько тоді нам, довелось, ну, получилось підвезти на броньовіку. А так, я ж кажу, залежить від завдання. От в ту ніч, коли оце от саме, що я розказував про ці снаряди, ми тоді поклали групою 8. Тобто кожен по дві міни поклав. І більше ми тоді не могли покласти ніяк. Навіть якби були сприятливі умови, фізично це 4 кілометри в один бік, 4 назад за мінами повертатись треба, тому що їх тобі туди ніхто не принесе. Ну і отак от. Тобто 8 кілометрів в дві сторони за один вихід тоді вийшло так. Крепкі ноги, крепка спина, очі, щоб бачили трошки, бо я теж в окулярах ходив, у мене зір поганий. В основному це крепкі ноги, бо треба багато носити. Це тяжко, броня, міни, міни в основному важкі. Якщо вони і легкі, то їх ти мусиш взяти багато і вже вони стають важкі. <laughs> Того просто треба мати гарну фізичну підготовку, ну і розвиватись, здебільшого треба розвиватись самому, читати щось, дивитись, думати і так далі. Постійно треба прогресувати, постійно вчити щось нове. Це немає ніякого якогось потолка в інженерній справі, якого можна досягнути. Я вважаю, що ніхто не знає всього. Дуже гарно вони відносяться, тим більше, якщо сапер хороший, якщо він знає, що він робить, і цей, вони завжди дуже раді, що ми є. Того, що ми можемо зробити цю роботу, <laughs> по-перше, замість них, яку їм не треба буде робити. І Ну от ще згадаю з того року, з того Ліманського напрямку, де ми зашивали поле, ми зашивали такий кусочок поля, перед яким, точніше, це поле знаходилось перед нашими позиціями. Там сиділи хлопці більше місяця в цій посадці, і вони не мали перед собою нічого. У них було декілька монок поставлено по посадці на ворога, якщо там буде якийсь штурм, і все. От того туди і нас послали, то що звідти вже просто люди хотіли виходити, там пару раз виїжджали танки, а вони просто понімали, що вони приїдуть, можуть заїхати прямо до них в окоп, тому що перед ними нічого немає. Ну, відповідно, коли ти вже їх зашиваєш, перед ними ставиш ці всі мінні поля і так далі, ну, багато раз чув, що коли вертаєшся вже з роботи, багато раз хлопці казали, що дякую там, в такому плані. Є багато от, з піхоти, там багато, от, що бояться зустрічатися, да, з саперами, того що вони розуміють, що якщо ми тут є, то біля нас є багато вибухівки. З якимись саморобними вибуховими пристроями з того боку не стикався. З чим стикався? З ОЗМ-ками, противотанкові міни. Не знаю, хто що інше бачив, я бачив все, як пише книжка. Як пишуть накази, так вони і ставлять. Тобто, якщо це ОЗМ, то це ОЗМ стоїть перед посадкою, тих самих 7,5 метрів, туди-сюди, 15 метрів в бік, вона стоїть так, як положено по книжці. І все. І ті колишки, які з нею йдуть в комплекті, все стоїть так, як треба. Тобто, чув, бачив багато відео, багато інформації про встановлення їхніх, як їхні сапери працюють, що вони дуже креативні, дуже там видумують всілякі штуки, але на свої очі я стикався тільки чисто от з книжним варіантом на всі 100%. Да, ще був є один дуже яскравий спогад, коли виходили там же саме, на тому же самому напрямку, але трошки далі. Ми заходили в село замінувати дороги. Того, що тоді командування бригади, під якою ми працювали, розуміло, що то село скоро заберуть. І нам потрібно було замінувати дороги, щоб по тим дорогам хоча б в об'їзд, ну, виманити на зручні для цієї бригади шляхи ворожу техніку. Зайшли ми в то село, От від моменту, коли ми почали заходити в село, постійно нас пасли дрони. Ну і тоді вже ми розуміли, що нам треба максимально швидко поставити і відійти, того що ми вже там. Якщо ми вже там, і зараз ще й чекати, поки там той дрон полетить, а він звідти не полетить, то що ми там знаходились десь півгодини в укриттях, там переховувались, то один полетів, другий зразу прилетів. Секунд 5-10 різниці, що він не гудів біля тебе. Отаке. Ну, це все спостережні, якісь мавіки там чи ще щось. Чи доводилось бути ціллю? От зайшли, поставили. Я ховався в хаті одній. Артилерія почала працювати доволі таки прицільно, близько. Понімаю, ну, як, я не знаю, якось щось чи відчув, чи що, якось собі подумав, що треба з цієї хати вийти. Вийшов, перекликнувся з хлопцями, може секунд 10-15, і в ту хату чітко прилетів снаряд. На моїх очах просто рознесло ту хату. Поставив міни, звів, бистренько перехрестився і побіг звідти бігом. <laughs> От. Побіг до наступного укриття. От. Тоді втратив з хлопцями зв'язок, у мене зв'язок був, вони перестали виходити. Одного приконтузило тоді, ми тоді трохи довго, тяжко виходили саме з цієї ночі з роботи, але, слава Богу, весь склад групи тоді повернувся. Ну, це, мабуть, такий самий, самий яскравий спогад про чи був я ціллю для ворога. Нам один мужик біля села ми працювали там, в такій теж більш-менш тихій місцевості, знімали там мінне поле. Допоміг нам знайти міни, які ніхто не знав, на картах їх ніде ні в кого не було. Він нам показав, ми їх там знайшли, теж поговорили, щось там. Вони там так трохи бідово всі живуть, ну, понятно. І таке давали їм якісь там смаколики, тушонки, печеньки, вони там вже з нами помагали нам щось працювати і так далі. Ну, як помагали? Показували дороги, показували, куди краще йти і де краще зробити. З неприємного оці ждуни, так звані, русского міра, кричать, і що їдьте звідси, обзивають, плюють в машину, коли ти їдеш. Ну, такого теж немало було, скажімо так. Багато з них це вже ж закончені алкаші або просто люди, які не віддають отчота, де вони знаходяться і що робиться взагалі. Ну, от воно собі жило там на тому селі, чи ще десь там 40 років, чи 50. Так воно там і здохне.
Такого нічого хорошого там про цих от людей, з якими я стикався, ждунами, то сказати не можу. Живемо в будинках. В основному це приватний сектор, того що треба і техніку поставити десь, і ну, в квартирах це максимально незручно. Організовуємо собі самі. Ну, таке, я не можу сказати, що ми там стираємо в річці <laughs> і п'ємо росу з неба. Ну, такого нема. Все нормально, обичний побут, як тут. Да, може трошки не цей, не так все красиво, якісь там розкладушки, диванчики, там, ну, старі ті ванни, ну це все нормально. Тобто всі до цього привикші, і якщо того року на Лімані ми жили без душа, 2 тижні без стиралки, ну потім появилося літній душ, ну, світло теж появилось десь через тиждень. Якось викручувались, ну воно не так важко. Особливо літом, літо, весна, типу, це нормально. Тобто можна пожити в якихось таких не дуже там шикарних умовах. Нормально. Готуємо їсти собі самі там. Приходиться, що робити. За столом обговорюємо цю роботу. Паралельно з цим один другого за щось там, щось комусь якось втика треба деколи дати. Колись десь ти щось не так зробив, провтикав. Ну, це такі пацанячі такі моменти, воно.
Завтра Пасха, ми в полі, стягуємо міни з Серегою. Всім привіт!
Україна лучша! Ми переможемо!
<laughs> Класно. Я не ожидав, що ти це зберіг. <laughs> Тримай. Завтра Пасха. Заказуйте м'яско, да. А, тоді приїхали волонтери до мене, передали нам з Хмельницької області, діти теж позбирали, там їхні батьки, там ковбаски, там всіляке це. От. Гарно посиділи, поїли свячені яєчка, ковбаску, все. Відмітили Пасху. Да, я теж стараюсь таке деколи смішненьке щось знімати. Ну, постійно ж не будеш там ходити, там, носити, працювати, там, конячити. Треба теж якось прикалуватися, піднімати собі настрій. Без цього просто можна потухнути. Треба це робити. Бажаю прогресувати. От як до повномасштабної я кардинально от негативно старався себе відгородити від служби в армії і так далі. Зараз воно повернулося абсолютно з іншої сторони. Мені це подобається, я себе тут бачу і планую розвиватись і якось, скажімо так, приносити користь своїми діями і своїм знаходженням в Збройних силах. Ми мусимо боротися за свою країну, по-другому ніяк. Но на даний момент нам потрібно підтягувати більше людей, більше резервів, більше техніки. Всього потрібно більше, в рази більше. І якщо хтось думає, що він ухильнеться, то він не Нео з Матриці. Його настигнути, він піде служити так само. І Ще момент. Поки є можливість, ідіть і вибирайте собі місця. Бажано в центрі розмінування. Нам теж треба люди.